Мама — це життя. Мама — мій ангел. Мама — це сонце у віконці. Це світло в темряві. Мама — це теплі обійми. Мама — це все для мене на світі. Мама — це музика нашого дитинства. Мама — це усмішка зранку. Мама — це наша захисниця. Мама — це радість. Мама — це дощик із поцілунків. Мама — це мелодія ніжності. Мама — це мир і затишок. Моя мама — це супергероїня.
Мама – це серце нашої родини.
Мама — це очі повні турботи. Мама — це рука, яка веде у світ. Мама — це наше серце. Мама — це натхнення щодня. Мама — це лагідне слово. Мама — це наша підтримка. Мама — це мій найкращий друг. Мама — це ніжність. Мама — це моя надія. Мама — це любов. Прокидається наша мама, щиро усміхається наша мама, лагідна, привітна, дуже-дуже рідна наша мама, мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Наче зірочка наша мама, квітне, наче квіточка наша мама, лагідна, мила і красива наша мама, мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Мама найкраща у світі.